Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми щойно почули багато новин, які частково обговоримо. Є ще інші новини, рішення, заяви. Все спробуємо охопити. До ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, я тебе вітаю. Привіт.
Привіт, радий бачити і чути, і вітаю наших слухачів та слухачок.
Я на початку окреслю список тем, які хотіла з тобою обговорити. Це, звісно, підозра для одеського мера, вже екс-мера Геннадія Труханова. Це також підозра і затримання колишнього голови Укренерго Володимира Кудрицького. Але почати, знаєш, із чого хочу? З дуже такої приземленої історії. Ну, от нещодавно уряд відзначав свої 100 днів, і напередодні прем'єрка повідомила, що уряд відзвітував про 100 днів роботи президенту. Я бачила низку невдоволених коментарів на адресу прем'єр-міністерки, мовляв, що це таке, уряд звітує президенту, їх же обирав парламент, от нехай йдуть парламенту і звітують. Ось, але потім я ще подивилася, 5 копійок вставила Мар'яна Безугла, вона теж як парламентарка обурилася. Вона сказала, що ну так, на цьому звітуванні був спікер парламенту Руслан Стефанчук, але ж це не означає автоматичний залік від усього українського парламенту, який і обирав уряд, чи голосував за нього. Скажи, а хто тут правий, а хто тут не правий?
Де юре, де факто чи теоретично, <clears throat> по всім параметрам, звісно, уряд не правий, що пішов звітувати до президента. Але якщо розбиратися практично, то ми маємо ситуацію, коли прийшли би вони в парламент звітувати, прозвітували би. Чудово, церемоніал виконаний. Якщо вони не роблять цього, не йдуть в парламент, то що? Парламент зараз здатен їх зняти? Парламент стільки в собі відчуває суб'єктність, що він здатен змусити уряд прийти і звітувати собі? Якби парламент відчував себе достатньо суб'єктним і був би достатньо суб'єктним, то уряд не зміг би його проігнорувати. Тому тут проблема лежить і на стороні парламенту, в тому, що ми маємо парламент, який себе не відчуває таким, який просто є набором, з одного боку, гідних парламентарів, які, на жаль, в меншості в різних фракціях, набором негідних парламентарів, яких дещо більше, також в різних фракціях, і великою масою ноунеймів, які є народними депутатами виключно за наявністю посвідчення і значка на лацкан. Все. Власне, за всіма іншими параметрами вони не відповідають тим критеріям, які нам би видав би навіть чат GPT, якби ми його запитали би, а які є критерії, щоб визначити, хто є народним депутатом. Окрім формальних, вони під жодні інші не підпадають. Тому уряд, звісно, може ігнорувати такий парламент. І це дуже погано, і це зовсім не красить уряд, але тим не менше парламент не захищає навіть себе. Як тоді він має захищати український народ і інтерес українського народу? Другий момент – це звітування з точки зору реалій нинішніх війни. Так, воно може бути і президентом, але як мінімум воно мало би тоді відбуватися під куполом парламенту, де присутній був би і президент, і парламентарі. І уряд хоча б формально звітує парламенту перед обличчям президента, і, зокрема, в питаннях, які стосуються безпеки і оборони, а це питання наразі майже наскрізне в усьому, звітує, скажімо, президенту як гаранту Конституції, як тому, хто очолює оборонний і зовнішньополітичний напрямок згідно з Конституцією, а воєнний час, зрозуміло, що на президенті лежить ще більша відповідальність наскрізна за всі сектори держави. Тому де юре і де факто ми розуміємо, яка в нас ситуація склалася, і ясно, що звітування уряду могло би бути обом, скажімо, але під куполом парламенту. Те, що Стефанчук прийшов і сидів поруч з президентом під час цього звітування, це є не компенсацією присутності парламенту, а навпаки, зміною і підміною понять. Бо Стефанчук не є українським парламентом. Стефанчук є головним серед рівних. Він є головою Верховної Ради України, таким самим парламентарем, якому надано більше повноважень і можливостей в рамках Верховної Ради для керування процесами Верховної Ради. Але при цьому він не репрезентує одноосібно парламент. Тому, якщо завершити таку розлогу відповідь, то, звісно, це абсолютно неприйнятна по своїй формі і по своїй суті історія з звітуванням президенту. Але в нинішніх умовах я би іншого і не очікував, тому що це є наслідком серйозних системних інституційних вад і криз, які накопичилися як до війни, так і під час війни. Тому, зрештою, від цього нічого не змінилося наступний день. Світ не впав, а ми просто в черговий раз унаочнилися, наскільки в нас на сьогоднішній день перекошена система стримувань противаг і повноважень всередині владної інституційної вертикалі.
Ну, світ, звісно, не впав. Хто не бачив вчора, можете подивитися ці світлини. Вчора всі урядовці прибули до президента, сиділи за таким великим столом. Поруч також був присутній Руслан Стефанчук, як представник парламенту. Ну, де уряд, очевидно, доповідав президенту про свої 100 днів. Що мене подивувало, Прем'єрка Юлія Свириденко, ну, про це вона цим кроком, ну, пишається, вона про це повідомила, що, мовляв, сьогодні уряд звітував перед президентом про 100 днів своєї роботи. Тобто ніхто нічого в цьому не побачив, ні по факту, ні по суті. Ось, але ти, Олеже, там нарікаєш, що парламент частково самий в тому винен, бо він не суб'єктний. Ну, я тобі так скажу, принаймні, коли урядовці приходять до Верховної Ради, а зараз це можна бачити в прямому ефірі одразу, принаймні деякі депутати від опозиції, коли урядовці присутні, коли вони є всі, деякі депутати від опозиції, вони не цураються і вголос озвучують ті наболілі проблеми, можливо, в своїх навіть власних політичних інтересах, безсумнівно, але ті наболіли проблеми, які, можливо, урядовці від президента би не почули, в своїх теплих ваннах не почули би, тому що це теж така доволі закрита зараз структура, уряд перетворився, урядовці лише на марафон переважно ходять, де критичного в них мало що і коли запитують. А в парламенті, принаймні, якісь критичні питання до них лунатимуть, або якісь заяви, підсумки їхньої роботи, які їх хоч трішечки, можливо, спустять з небес на землю.
Дивись, власне, тобто ти говориш про те, що зараз опозиція принаймні має змогу замінити собою журналістів і підняти ці питання, поставити урядовцям. А направду парламент мав би мати
Та вони не замінюють собою журналістів, вони просто роблять свою роботу. Це ж їхня робота теж питати в урядовців, що вони зробили, чого вони...
їх робота контролююча. Вони керівники уряду, вони його призначили. І, відповідно, їх функція контролювати уряд. В них є, на відміну від нас всіх, можливість депутатських запитів. В них є купа інших інструментів, які вони можуть задіювати, і вони мають їх задіювати. Зараз уряд прозвітував президенту. Якщо б у нас був би парламент реально, який здатен себе зібрати докупки, то вони би взяли би зараз і викликали би президента прозвітувати за діяльність уряду до парламенту. Чим би продемонстрували, що вище парламенту в Україні немає жодної інституції. І тоді поставили би президента в ситуацію, коли він вимушений був би або приходити до уряду, а верніше замість уряду, ну йому ж прозвітував уряд, він же, значить, його призначав, значить він несе відповідальність. Або тоді парламентарі би зараз би сказали би, ми нічого не голосуємо до моменту, поки уряд або президент не прийде і не прозвітує, або щось інше. Проблема не в тому, що уряд таким чином діє. Уряд таким чином діє, тому що його реально визначали в Офісі президента і тому що саме Офіс президента визначає, чи знімуть, чи не знімуть того чи іншого міністра. Він так діє, тому що центр сили наразі знаходиться в Офісі президента. І я собі погано уявляю, щоб прем'єр-міністр зараз міг би відмовити Офісу президента на те, що їм потрібно прозвітувати про 100 днів. Такий уряд просто припинить своє існування. Бо центр сили не в парламенті. І якщо парламент не поверне собі свою суб'єктність, не відчує себе парламентом, то, звісно, ним будуть нехтувати, і бажаючи того, і не бажаючи. Я так само, як і в тому, що пані Свириденко не могла би відмовити Офісу, я переконаний в тому, що вона не меншим задоволенням, скажімо, беремо в лапки, прийшла би звітувати би до Верховної Ради, якби Верховна Рада була би цим центром прийняття, реальним центром прийняття політичних рішень і не суб'єктності з точки зору управління, контролю уряду. Я нагадаю, що уряд навіть не подав план дій, який би мав бути проголосований, підтриманий парламентом для того, щоб у уряду був імунітет на один рік. Уряд наразі працює в рамках свого бачення, як він бачить свою діяльність, презентуючи лише проект. Але при цьому не було навіть голосування програми дій уряду.
Це була безкоштовна консультація від Олега Саакяна українським парламентарям. Якщо хочете звіту, викличте до парламенту президента, і нехай він тоді прозвітує за дії роботи уряду. Олеже, ну а ми йдемо далі. Я на початку анонсувала, теж хочу з тобою обговорити оцю підозру для Геннадія Труханова. Його запідозрили в недбалості через зливу. Нещодавно в Одесі була злива, серйозна, таке стихійне лихо, загинуло 10 людей. І тепер Труханов отримав підозру за те, що він, мовляв, знав про те, що зі спорудами проблеми в місті, але не вирішував це питання, і така бездіяльність призвела до смерті людей. І нагадаю, що все це відбувалося після того, коли Труханова позбавили українського громадянства, тому що в нього нібито є російські паспорти, і цей факт поки що, ну, я так розумію, під сумнівом. Олеже, а про що свідчить ця підозра? Справедливість дісталася до Труханова, чи тут знову якісь політичні підтексти?
Та ні, тут же політичних підтекстів нема, це продовження всього цього шлейфу, і саме в ефірі НВ, тоді ж, коли в нього забрали громадянство, я припустив, що за цим стоїть, зокрема, фактор загибелі від повені, що це могло стати останньою краплею для прийняття такого емоційного рішення на самому вищому рівні. Бо зрозуміло, що без рішення Зеленського подібний крок би ніколи не зробили. Зрештою, президент підписує подібний указ про позбавлення громадянства. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли просто тепер підкладають документи під ту позицію, яка вже була сформована, по якій є претензії. Ну, претензія об'єктивно існує до нього, і взагалі в обличчі Труханова просто як в краплині на світло проявляється весь океан, так і тут всі пороки українського місцевого самоврядування, української політики регіонального розрізу в ньому видні. Там, де забивають на свою реальну діяльність як представників самоврядування, зато починають займатися великою політикою і політиканством. Там, де змішані кримінальні, локальні силові і центральні інтереси в одному клубку, якщо ми говоримо про обласний центр. Там, де поруч ходить і опонування владі, і при цьому демонстрація тотальної лояльності владі, як це Труханов робив. І зрештою, оця ситуація, вона довела до того, що А тепер в цій справі розібратися, чого там більше, політики, юриспруденції чи дійсно реальних претензій, дуже складно. Очевидним є, що рішення було прийнято політично, і ясно, що за нього йде політична відповідальність тим, хто його, власне, приймав на центральному рівні. Бо по Труханову були кримінальні провадження, і є ці кримінальні провадження. І, відповідно, ми не маємо людей позбавляти українського громадянства, а потім казати, ну, тепер мігруйте куди захочете або робіть, що хочете. Якщо є претензії, має бути судовий процес і має бути доведено звинувачення. Я, мабуть, нікому секрет не відкрию, що я би хотів би бачити Труханова на лаві підсудних для того, щоб, зрештою, суд виніс своє рішення або обвинувачувальне, або, навпаки, виправдав Труханова. Але точно по всьому тому комплексу питань, які до нього є, мало би бути рішення суду. І точно ситуація заслуговує на те, щоб українці отримали таке це рішення суду. А всі інші ситуації з відмінами громадянства зараз, з повідомленнями, всім іншим, це від лукавого. Це намагання замінити ефектністю реальну ефективність, а в нашому випадку бездіяльність і неефективність підмінити картинкою.
Ну, дивись, <clears throat> якщо зараз абстрагуватися, хоча не виходить, звісно, від паспортів Труханова, і зосередитися на оцій підозрі по стихійному лиху, яке сталося в тому числі через недбалість, так стверджують правоохоронні органи. Ну, ось є заява Руслана Кравченка, генеральний прокурор. Він констатує, що люди загинули, і це винне не стихійне лихо, а винна службова недбалість посадовців, в тому числі й Труханова, і що він знав, і що це халатність, це злочинна недбалість, яка призвела до смерті людей, тому що він знав про проблему і довго не вирішував. І ось, відштовхуючись від цієї заяви генерального прокурора, <clears throat> наш колега, журналіст Віталій Червоненко, ставить дуже логічне питання. Чи не відкривають слідчі органи таку собі скриньку Пандори? Тому що, пише він, можна припустити, що колись якийсь інший генпрокурор замінить слово «Одеса» на слово «Україна», замінить словосполучення «стихійне лихо» на вторгнення Росії, а далі можна фантазувати, на кого покладати відповідальність, на там керівництво уряду, парламенту, президента, який допустив халатності і не підготував Україну до повномасштабного вторгнення. Отже, чи вважаєш ти, що цією справою правоохоронці дійсно відкривають, ну, так звану скриньку Пандори?
І так, і ні. Так само, як тільки що сказав, що це підкладання паперів просто, і це підміна ситуації. Так само і у випадку, якщо буде там уряд чи хтось інший. Така справа ні перша, ні друга не має перспектив. І зараз будуть розслідувати і вийдуть на те, що Труханова було поінформовано, він там щось десь, але колегіальне рішення, а нижче чиновники знайдуть ЦАПа відбувайло якогось умовно кажучи, сантехніка, який не почистив трубу. І таким чином вся справа в кращому випадку розвалиться, в найгіршому випадку знайде цапа відбувайла найнижчого рівня. Так само і у випадку, якщо в майбутньому буде відкрита справа з приводу вторгнення Росії, неготовності до такого вторгнення, заяв тощо, вона матиме лише політичний резонанс. Але зрештою, якщо і слідство до когось і до чогось дійде, то знайдуть цапів відбувайлів на рівень нижче. Бо на політичному рівні для того і існує політична відповідальність. Бо якщо немає прямої вказівки, немає прямого умислу, то в такому випадку ви юридично нічого не доведете. Буде колективна відповідальність, бо приймалося рішення колегіально, буде купа інших обставин, які не дадуть змоги притягнути юридично. Бо ситуація з війною, тут же ж рішення приймалося кожним так, як він вважав. Довіряти, не довіряти, а чіткого протоколу, що ти маєш от саме це зробити тут і зараз, його все одно не існує, бо він також вмикається з моменту, коли прийнято рішення. А колегіальне рішення, нагадаю, навіть вести воєнний стан перед російським вторгненням не було, вели лише надзвичайний стан. Тож, в принципі, що в першому, що в другому випадку це про політику, це не про реальне переслідування, і перспектив у таких справ я не бачу жодних.
Так, а чим же тоді так, не знаю, працювали, працювали з Трухановим, я маю на увазі українська влада, політичне керівництво, до рівня президента, не було ніколи ніяких претензій, а тут одна за другою, одна за другою, паспорт, злива і все одразу. Що вони хочуть від Труханова, зрештою?
Ні, претензії були і раніше, і між ними були складні відносини, хоча і Труханов демонстрував максимальну лояльність. Я не бачу, наприклад, Труханові серйозної загрози електоральної політичної для влади. Її не було. Він лояльний, він би домовлявся. Я не бачу, скажімо, там підготовки до виборів в цьому, те, що відбувається з Трухановим. Тут скоріше про інше. Це розподіл ресурсів і це накопичення роздратування. Роздратування тим, що по Одесі дійсно багато проблем, тим, що по Труханову він просто генератор постійних проблем, то російські паспорти, то кримінальні провадження інші, то ще якісь ситуації. І ясно, що все це при фронтовій Одесі, до якої прикута увага всієї спільноти наших партнерів, яка має стратегічне значення в ширшому контексті навіть ніж російсько-українська війна, вже не говорячи про цей контекст. Одеса є ключовою точкою, навколо якої увага того ж Китаю, наприклад, доволі активна, тому що залежно від того, чия Одеса, це критично змінює баланс сил в Чорному морі після втрати Криму чи ні. І ясно, що Труханов, по якому є російський паспорт, за даними медіа і розслідувачів, не факт, що він є насправді, але ми маємо таку інформацію і до неї апелюємо. І який черговий провал забезпечив цими дощами, Ясно, що це був спусковий гачок просто для центральної влади продемонструвати одразу декілька речей. По-перше, в його обличчя зробити публічну порку подібним представникам самоврядування, продемонструвати, що влада здатна вводити воєнні адміністрації, що влада здатна притиснути до пальцем будь-кого, навіть якщо через судові інституції йдуть договорняки, довгі процеси, затягування, все інше, але адміністративно це зроблять. Тобто таким чином влада продемонструвала свою здатність це зробити і іншим мерам, з якими є конфлікти. По-друге, задовільнила частину суспільного запиту, бо пам'ятаємо петицію до президента, пам'ятаємо, який резонанс навколо Труханова не один раз підіймався. Тобто це електорально і політично зараз вигідно зробити такий крок під оплески натовпу, бо Труханов однозначно негативний персонаж в очах українців. Ну і, звісно, тут є третій фактор – це елемент того, що це перерозподіл певних ресурсів на місцях, яких і так стає менше. І я думаю, що певні групи всередині влади дуже давно хотіли би потіснити Труханова і перероздати карти всередині самої Одеси і Одещини по ресурсних потоках, які йдуть в ті чи інші напрямки.
Звісно, для мене тут ми не дамо відповідь на це питання просто зараз і найближчий час, але для мене великий секрет, чому центральна влада, маючи абсолютно всі важелі впливу на правоохоронні органи і в тому числі на СБУ, паспорт, російський паспорт Труханова, якщо він дійсно був чи є, не помічала раніше, тому що про цей паспорт говорять 10 років. Це вже скоріше йде в площину філософських риторичних питань, але це питання все рівно не зняте. Ти кілька разів вжив вже в контексті <laughs> Труханова словосполучення «ЦАП відбувайло», але зараз це словосполучення вживається і в контексті ще одної підозри для керівника, колишнього керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Напередодні його затримали у Львові, наскільки я розумію, чи десь на Львівщині. Ось сьогодні мають обирати запобіжний захід. І дивися, і тут якби Кудрицькому одні дуже сильно йому дякують за те, що він втримав енергосистему на початку повномасштабної війни, і зараз, мовляв, так йому влада віддячує за те, що він користувався довірою і пошаною від міжнародних партнерів. Слідство вважає, що вони викрали Кудрицького, а ще разом з бізнесменом львівським Ігорем Гринкевичем на якомусь там шахрайському заволодінні коштами держпідприємства. І йдеться про втрату десятки мільйонів гривень. Ну, принаймні, це версія слідства. Олеже, чи станом на зараз ти схиляєшся до якоїсь із версій більше?
Ні, я не схиляюсь до жодної принципово, тому що я ще не бачив жодної конкретної інформації від слідства. І, відповідно, поки що оцінити ситуацію складно. Поки що я залишаюсь в амбівалентній позиції очікування цього, бо я знаю купу випадків, коли людина одночасно може бути героєм і покидьком. Я знаю ситуацію, коли людина може бути героєм, але її очерняють, а є ситуації, коли людина може бути покидьком, але видаватися за героя. І це все можуть бути різні ситуації в різних пропорціях, але можуть бути одне прізвище в усіх таких ситуаціях.
Тому і з паном Кудрицьким є за що дякувати, безперечно, його вклад в те, що Україна вистояла на початку агресії, те, що відбулося приєднання до енергетичної системи європейської, він колосальний. Звісно, не він сам дроти з'єднував, і це заслуга купи людей, енергетиків, і не тільки енергетиків, а й дипломатів, тих всіх, хто долучався до цього процесу, причому значна частина його відбувалася в режимі буквально секретності, тому що Росія розраховувала або в момент агресії мати ще змогу нас просто від'єднати, перевантажити нашу систему, ми були в єдиній системі з росіянами, і просто покласти енергетику України, зробити шатдаун в ніч атаки. Або що ми, від'єднуючись і приєднуючись до європейської системи, мали проіснувати декілька тижнів до 3 тижнів самотужки, і в цей момент, коли ми від'єднаємо, що у нас будуть проблеми, на це робили ставку всі європейські партнери, і це було надзадачею, просто надскладною і майже недосяжною задачею. І що в цей момент якраз вони атакують, і, відповідно, Україна зранку прокидається під російським ракетним обстрілом, але немає ні інтернету, ні зв'язку, ні електрики, і ніхто не розуміє, не бачить, що відбувається. Уявімо собі просто ситуацію, що ми прокинулися в ранок російської атаки, але немає ні зв'язку, ні електроенергії, нічого буквально. Лише якісь окремі можливості, там дуже точкові, там, де є резервний зв'язок тощо. Який би був би хаос. От цього вдалося не допустити над зусиллями. Тому ясно, що пан Кудрицький має дійсно серйозний авторитет і за кордоном, і всередині серед спільноти, яка дотична до цієї теми була з різних середовищ, експертного середовища і чиновницького тощо. Всі, хто розуміють, наскільки це був складний виклик. З іншого ж боку, якщо у слідства дійсно є докази того, що була корупція, то будь-які заслуги перед державою не є індульгенцією. Ясно, що все це може бути враховано, може бути пом'якчуючою обставиною тощо, але це не є індульгенцією. І от тепер стоїть задача з зірочкою перед слідством подолати одразу декілька контурів скепсису стосовно ситуації навколо пана Кудрицького. Перший – це його авторитетність. Тобто вже просто з наскоку не візьмеш і сказати, що черговий чиновник, який корупціонер. Ні, імідж Кудрицького буде грати на захист його. Другий момент. Ситуація в енергетиці, яка є зараз. Кудрицького вже достатньо давно немає. І, відповідно, скепсис, а чи не намагаються справою Кудрицького зняти з себе відповідальність, переключити увагу і, знову ж таки, знайти цапа відбувайла в черговий раз в ефірі, скажу це словосполучення. І третій контур цієї ситуації. А чи не стоїть за цим намагання просто зараз саботувати якимись силами, умовно, які грають проти України і допомагають Росії, саботувати імідж України, бо справа Кудрицького точно вийде на зовнішню арену. І ясно, що це буде додатковим питанням з боку наших партнерів, а що там у вас відбувається, що це взагалі таке, і що невже по Кудрицькому все настільки погано. Це в черговий раз актуалізує питання і корупції в Україні, і непотизму правового, і всього іншого, оскільки справа точно набуде міжнародного резонансу. І от слідство має продемонструвати, що Подолати ці контури скепсису і маючи тільки залізобетонні докази, слідство може виходити реально в комунікацію з суспільством. Інакше справа просто розвалиться, а суспільство зробить з цього висновки, що і не було реальної справи, а було або переслідування, або переключення уваги, або будь-що інше, доходячи до російської диверсії, а не дійсно намагання правоохоронців притягнути до відповідальності корупціонерів.
Дуже багато питань, і точно це буде резонанс не лише всередині країни, але і назовні, тому що, я нагадаю, коли Кудрицького звільняли так під завісу ночі і з відмашки президента, це не секрет, тоді навіть посли, партнери просили не робити таких поспішних кроків і, ну, якось обґрунтувати це рішення, тому що було дуже багато запитань. Тут ще плюс справа. Звісно, дуже багато доведеться подолати перепон для слідчих, щоб довести свою об'єктивність по відношенню до Кудрицького. Олеже, дякую дуже. Олег Саакян, політолог, був на Радіо НВ. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.